Dacha TV вітає вас. Ну що, прийшов час розширювати наш нуклеус. Це у нас нуклеус з очерету. Хто дивиться за нашим каналом, ви бачили, ця сім'я зимувала в апі хатинки. Винесли ми з першим потеплінням, до першого потепління, і чудово сім'я розвилась. Давайте подивимося на її розвиток. Поїхали і відразу пересадимо в 12-рамковий. Беремо димарь. Так, що робимо? Приготували ось такі дві рамочки, щоб матка вже розпочинала сіяти. Ну, але вже будемо ставити скоро вощину. Так, відставляємо в сторону. В сторону відставили. На це місце ставимо вулик наш, відкриваємо льоточки і починаємо пересаджувати. Поїхали. Так. Чудова сім'я. Чудова сім'я. Нічого не скажу. Так. Поїхали. Так, це у нас медова рамочка, і вона вже з бджолою. Так, медову рамочку сюди. Так, поїхали. Оп. Оп. Медова пергова, дивіться, скільки перги. Чудово. Оп. Розплід. Розплід. Розплід і виходить черва. Спокійні сім'ї. Ой, чудова печаточка. Чудова печаточка.
Гніздо не розриваємо. Я вам скажу, дуже чудово перезимувала сім'я. Матка наша чудова, чудова маточка. А давайте їй маточки дамо рамочку під засів відразу. Звідси заберемо і дамо під засів. Хай сіє. Згодні? Щоб вона довго не шукала. Так. Медопергова. Чудово. Ой, мед, бачите? Мед виливається. Наносили дуже багато меду раннього. Отаке було, друзі. Витікає мед. Все. Холстики ложимо. Заставну. Заставну поставили. Холстики положили. Салафан вже прибираємо. Вже чудова погода. Жарко на вулиці. Утеплювач, утеплювач. Утеплювач. Кирпичинка. Бджола в вулику залишилась. Зараз ми її струсимо перед вуликом. Перед тим вуликом, який пересадили. І цей вулик приберемо в сторону. Він нам не потрібен. Бачите, да? Чудова сімейка, чудова маточка, здорова така. Все нам подобається. Витратили ми на нуклеус 5 хвилин. 5 хвилин сім'я пересаджена. Підставили ми відразу матки не вощину, а сушнину, біленьку, світленьку з минулого року. І матка піде далі червити. Температура чудова, плюс 20. Я вважаю, що ця сім'я швидко набере силу. Через 15 днів ми вже її знову будемо розширювати. Як вам Все, друзі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!